Загадуємо бажання, щоб перемога була якнайшвидше. І щоб наші воїни повернулися додому живі і здорові, з перемогою. Щоб на Різдво вони разом з нами колядували і перемогу славили.
І так прижми її, прифіксуй трошки.
Ні, жовту не треба, тільки червоненьке.
Скажіть і го-го-го.
Я скажу так: Христос рождається! Славімо Його!
Такі хлопці, чуєте, фіксуйте так кріпенько, щоб воно, коли вітерець буде дуть.
Щоб не падало.
А тепер так, щоб по центру, але не на саму верхівку, а посерединці верхівки. От зачепи так гарно. Сереж, почекайте, відходь,
Так, а ну, хлопці, відходьте ще.
Ні,
хай ще причепить оту. Да, ангелятко трошки вліво, низом трошки більше начепить, бачите, низом взагалі нема. А колядувати прийдете?
Прийдемо. А коли це буде?
На Різдво.
На Різдво?
Перед Новим роком. Перед Новим роком, 25 грудня, у нас буде Різдво, а тоді буде Новий рік, а тоді буде Крещення. Так, посміхаємося, дивимося на фотографа.
Ярославчик, улыбаємося.
Слава Україні!
Героям слава!
А ну, сідайте всі разом.
Тобі теж так, так? Зараз буде двіж.
Бачите, теж червоні прикраси.
Червоні прикраси.
Оля.
Так. Діти, дякуємо вам. Тепер
Дякуємо і вам, отче.
Цю коробку зразу в автобус.
Терплячі, люблячі, а діти люблять їх. І ми любимо їх. Беріть благословення владики.
Вітаю зі святом.
Будьте здорові.
Щоб Святитель Миколай завжди заступався за вас.
Так, хлопці, зразу в зал туди.
Йдемо, так?
Наша така концертна програма завершилась, але не завершується віра в наші Збройні Сили. Слава Україні! Не залишається наша віра, не згасає в нашу перемогу, в світле майбутнє нашого народу і в те, що казка і Святий Миколай може жити в серці будь-кого кожного дня і кожної днини. Адже ми самі можемо стати Миколаєм для когось, для того, хто його дуже потребує. І зараз я бачу, прийшов наш духовний наставник, наш духовний батько, отець Михаїл, та ще й не сам, а з почесним гостем.
Дітки, з святом вас! Спасибо! Преосвященніший владико, шановні гості, дорогі діти, з краю в край, по всій землі ходить святий Миколай і розносить всім слухняним діткам подарунки! А може, лозинки? Ні, не лозинки. А чому? Тому що наші діти українські найслухняніші в світі, правда? Правда. Я сьогодні вітаю вас із святом, і святий Миколай завітав до вас теж
І він десь там на вулиці, на сказкових, чарівних, божественних санях їде, летить на небі і везе подарунки. Але я хвилююся, діти, а раптом він промине ваш будиночок і вам не принесе подарунки? Чемні були? А ну давайте разом покличемо Святого Миколая. Святий Отче Миколай, до нас в гості завітай! А ну, давайте ще раз і голосно, голосно. Святий Отче Миколай, до нас в гості завітай! А руки вверх, руки. Святий Отче Миколай, до нас в гості. Іде Миколай, іде Миколай!
Добрий день, добрий день, дітки! Слава Ісусу Христу! Зі святом вас, ріднесенькі! Зі святом, мої рідненькі! Я заскучав за вами вже. Я довго чекав цієї зустрічі. Як ви себе поводили, скажіть, будь ласка? Точно? Чемні були? І все слухали усіх вихователів? Робили, шкоду не робили? Молодці, то будете отримати подаруночки, напевно, так? А віршик хто буде розповідати? Дівчата, перші дівчата. Так, давайте будемо слухати.
Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками. Ой, струнка, ой, снігом землю обійма. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою разом з піснею новою. Миколая зустрічать.
Зимовий вечір впав на плечі, неначе казка все навкруг. Біліє поле в теплий вечір, біліє гай, діброва й луг. Блищать сніжинки на малятах, іскриться сніг, біліє все. З неба падає у святкових шатах, нам Миколай дари несе.
Ой, молодець.
Давай, Аллочка. Це Аллочка у нас хоче.
Ага, Аллочка, йдемо до Аллочки.
На колінцях я молюся, Всі гріхи мені прости і від лиха захисти. Просвіти моє серденько, щоб вчилась я гарненько, щоб на людях і вдома не робила зла нікому, щоб всіх я шанувала і матусі помагала, щоб були ви всі здорові, завжди милі і в любові.
Так, молодець.
Вікторія у нас, Вікторія сама написала вірша до Святого Миколая про Давай, Вікторія.
Дівчинка пише
Прошу Миколая,
Ну, щоб всі краще почули слова Вікторії, я їй зараз ще допоможу. Попрошу у Миколая тільки одного, хай живим мені поверне братика мого. Обійму і поцілую ніжно я його, пошепки йому тихенько дякую скажу. Святий отче Миколаю, я дарунків не бажаю, хочу я лише одного, миру й сонця золотого.
Молодець, дуже, дуже добре. А ти не рукою, що тут трапилося?
Ох, клас. Молодець.
Не з порожніми руками, а й з повними мішками, щоб могли всі чемні діти ласо і радіти.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Ой, снігу, снігу білого насипала зима, прийшов сховатись заїнько, ялиноньки нема. Ішов тим лісом Дід Мороз, червоний у нього ніс. Він зайчика стрибайчика у торбі нам приніс. Маленький сірий заїнько, іди, іди до нас. Дивись, твоя ялиночка горить на весь палац.
Оце, напевно, вона, так?
Так, молодець.
Святий Миколаю, наші дітки всі, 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 всі слухняні.
Чемні.
Чемні. І будемо дарувати всім подарунки. Тож до нас доєднається владика Антоній, який буде дарувати подарунки, і ви. І хай Господь принесе вашими молитвами найбільший подарунок – це перемога! Перемога!
Того всі хочуть.
Щоб у всіх були подарунки. Колеги, подивіться, щоб у всіх дітей були подарунки. Всім дадуть подарунки, сиди на своїх місцях.
Галочка, я тобі для вас і для Тані даю, добре? Ой, ваша група.
Я в коляске не слетать.
Потім всі разом передасте.
Так, так.
Що треба сказати Святому Миколаю? Дякуємо! А ну разом. Дякуємо! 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 І ще, що ми найбільше, найбільше чекаємо в цьому році? Перемогу України. Тому попросимо Святому Миколаю: Святий Миколаю, принеси нам з раю святу перемогу, а ми будемо слухняні, будемо молитися і Бога славити. Будемо слухняні? І чекаємо Святого Миколая на слідуючий рік з перемогою. І прощаємося з Миколаєм, адже він спішить до дітей, до всіх дітей Ніжина, до всіх слухняних дітей.
Хочемо до слова запросити повторно заступника голови РДА міста Ніжина Людмилу Олексіївну.
Дорогі наші діти, я дуже вражена вашим святом. Ви справжні артисти і подарували нам частинку своєї енергії. Тож обіймаю кожного і кожну з вас Свого серця. До наступних зустрічей! Дякуємо вам щиро.
Мені потрібно вже їхати до інших діток, вітати їх. А я бажаю вам всім здоров'я, мирного неба і щоб на слідуючий рік ми зустрілися і ви були чемними, слухняними і гарними. Миру вам, дітки!
Попрощаємося з Миколаєм!
До побачення!
Будемо.